Стратегії і проблеми в розвитку громад, перебіг виборів, клопоти підприємців та інші новини у нашому сьогоднішньому інформаційному блоці. Залишайтеся з нами в студії «Сфера ТВ Луцьк» сьогодні Тетяна Нечипорук. Мої вітання. Активність потенційних та вже зареєстрованих кандидатів на старті виборчого процесу набирає обертів. Звісно ж, не забарилися і порушення виборчого законодавства. Про перший місяць президентської кампанії на Volyn, на чому кандидати вже встигли погоріти та хто допомагатиме опорі захищати виборчі права, розповість Вікторія Яценяк.
Перш за все, під час прес-конференції координатор громадського спостереження «Опора» за виборами на Volyn повідомляє новину. Відтепер у кожному регіоні під час виборчого процесу будуть працювати нові фахівці – омбудсмени. Функції, які вони виконуватимуть, досить таки важливі і потрібні. Євгенія Коваленко буде захищати активні та пасивні виборчі права на Volyn.
Також в мою діяльність входить попередження порушень права на вільні та справедливі вибори в Україні за допомогою всіх законних інструментів, і також в мою діяльність входить моніторинг забезпечення невідворотності покарання за порушення виборчих прав.
Усі двадцять п'ять омбудсменів, окрім роботи на місцях, також співпрацюватимуть між собою, аби моніторити загальну ситуацію по Україні, про що теж періодично звітуватимуть перед громадськістю. Від представлення до спостережень за виборчим процесом. Проміжні результати показали, що протягом січня активнішими в різних формах агітації були потенційні кандидати на пост президента, аніж зареєстровані. Координатор громадянської мережі «Опора» Катерина Шарпата каже, що вдалося виявити і чимало порушень. Переважна більшість з них стосувалася розміщення друкованих матеріалів передвиборної агітації на носіях зовнішньої реклами, які не містили вихідних даних.
На розміщення таких друкованих агітаційних продуктів ми виявили на користь восьми кандидатів. Йдеться вже про саме зареєстрованих кандидатів. І, відповідно, на користь Андрія Садового, Анатолія Гриценка, Ольги Богомолець, Євгенія Мураєва, Олександра Шевченка, Олега Ляшка, Юлії Тимошенко, а також Руслана Кошулинського.
За цими фактами представники «Опори» подали десять заяв до правоохоронних органів. Окрім того, виявили більше двадцяти матеріалів, розміщених в онлайн-ЗМІ без необхідного маркування, які рекламували вже зареєстрованих кандидатів.
Переважно йдеться про Валентина Наливайченка та Анатолія Гриценка.
Хочу наголосити, що деякі засоби масової інформації, зокрема інтернет-видання, маркують такі повідомлення або зірочками, або тегами. Відповідно до законодавства, це не є належним маркуванням.
В таких випадках, додає Катерина Шарпата, неодмінно повинна бути позначка «політична реклама». Зафіксували опорівці і кілька фактів розповсюдження невідомими особами друкованої агітації без вихідних даних на користь кандидата Андрія Садового. Отже, процес, так би мовити, лише розпочався, а кандидати вже порушують виборче законодавство. Тож, чи готові волиняни голосувати за таких претендентів на пост глави держави?
Чи голосували б ви за кандидатів, до прикладу, в президенти чи в депутати, які порушують виборче законодавство?
Ні, звичайно, що ні.
Нет, конечно, что вы, я законопослушный товарищ.
Не голосували.
Не голосувала б.
Чому?
Тому що починати спочатку свою кампанію з порушення законодавства, який це приклад і яка це робота потім.
Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Реально розвивати чи зробити вигляд для позначки на папері? Луцькі обранці громади на вчорашній сесії затвердили стратегічні цілі розвитку міста. І все б нічого, аби не один нюанс, який дозволяє депутатам і пальцем о палець не вдаривши, прозвітувати про зроблену роботу. У чому ж секрет такої хитромудрої схеми та й загалом, чи схвалюють стратегію експерти та лучани, думки збирали наші журналісти.
Ніхто з попередників у луцькій владі не ставив перед собою стратегічних цілей, красномовно заявляє секретар міської ради під час сесії. І тут здійснилося. Нарешті хоч хтось, мовляв, про це подбав.
двадцять п'ять років ми працювали, міська рада працювала без жодної стратегічної мети, жодного стратегічного плану, жодної стратегічної цілі.
З чого Григорій Пустовіт взяв, що всі попередні роки у Луцькій міській раді не напрацьовували стратегічних планів та цілей, питання наразі риторичне. А от щодо того, як саме прописали ці стратегічні цілі цьогоріч, аби перехитрити лучан, наочно тлумачить екс-мер міста Богдан Шиба.
Тільки є одне слово, яке в двох важливих місцях використовується, яке дуже небезпечне. Там, де йдеться про генеральний план і план розвитку старого міста, написано не реалізовувати генеральний план, а вдосконалити.
Саме під словом «вдосконалити», яке стало таким популярним для нинішніх посадовців, криється ціла цікава схема, каже Богдан Шиба, яка дає гарну можливість практично нічого не робити, а потім поставити позначку «зроблено».
Замість того, щоб виконувати генеральний план, який розроблений відповідно до чинного законодавства, є сучасним і досконалим, на мою думку, то вони беруться його Змінювати, вдосконалювати. <laughs> Звичайно, що межі досконалості нема, але це не просто неправильно, це порушення закону.
І, на жаль, у більшості пунктів проекту стратегічних цілей міста Луцька посадовці-розробники передбачили так зване вдосконалення.
В стратегічних цілях треба було написати першим пунктом забезпечити виконання вимог генерального плану забудови міста Луцька, забезпечити виконання вимог плану розвитку старого міста, а не видумувати, як обійти цими вдосконаленнями закон.
А прості лучани взагалі вважають, що замість приймання різного роду стратегій на десятиліття вперед, краще б депутати навели лад з поточними і нагальнішими питаннями.
Люди живуть за, рів... за межею рівності бідності. Ліпше було б звернути увагу на школи, на садочки, на дороги.
І буду думати, що робити. От головне це питання.
Є нагальніші питання. Наприклад, облаштування міста і прибирання біля під'їздів, біля будинків. Я думаю, що це є нагальніше.
А загалом, можливо, посадовцям Луцькради слід було не розписувати так звані вдосконалення у майже сорок пунктів, а звернути увагу на основні проблеми та виокремити з них кілька нагальних. От, до прикладу, як це окреслили на відомому саміті ООН у дві тисячі п'ятнадцятому році, де першочерговими пунктами стоять подолання бідності, досягнення продовольчої безпеки, забезпечення якісної освіти та інших не менш важливих речей, які мають безпосередній стосунок до покращення добробуту людей. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Передати на баланс Луцькраді або об'єднаним громадам чи взагалі ліквідувати. У Луцькому районі продовжують вирішувати долю спортивної школи, яка опинилася під загрозою закриття. Сьогодні цю проблему обговорювали на публічній консультації. До яких рішень вдалося дійти учасникам, знає Ангеліна Гущина.
Дирекцію дитячо-юнацької спортивної школи Луцького району продовжують, як то кажуть, годувати обіцянками. Вже понад місяць гостро стоїть питання про повноцінне функціонування закладу, адже після об'єднання територіальних громад усі кошти спрямували в їхні бюджети. Відтак три з половиною мільйони гривень необхідні для існування спортустанови просто ніде взяти. Більше того, запустили процес ліквідації навчального закладу, адже ні Луцькрада, ні новостворені О Т Г не поспішали взяти його під свою опіку. Аби зрушити питання з мертвої точки, сьогодні провели публічні консультації, куди були запрошені голови об'єднаних громад, трудовий колектив школи та представники Луцької районної ради. До слова, на вчорашній сесії Луцькради ухвалили рішення про передачу об'єкта на баланс міста. Однак це не задовольнило усіх, хто переймався долею спортивної школи. Мовляв, на утримання беруть лише приміщення, а це означає, що призначення закладу можуть змінити.
Мені душа болить перш за все, що це явище зникне.
Школа – це живий організм. Знищити юридичну одиницю спортшколу, лакомий кусок в виді приміщення <laughs> віддати кому? Кому віддати? Що ці люди зробили на протязі років, щоб ця школа створювалася, існувала?
Альтернативні рішення таки вдалося відшукати. Голова Заборольської О Т Г Валерій Боярський заявив, що і депутати сільської ради, і члени виконкому, і актив громади задекларували готовність взяти утримання спортшколи на свій баланс. Директор закладу Анатолій Фіц погодився піти на будь-які компроміси, аби Заборольська О Т Г все ж взяла спортшколу на утримання.
Проведені трудові збори, де однозначно вирішили все ж таки йти при можливості це в Заборольську О Т Г. Якщо буде підтримка від цієї об'єднаної громади. Мусимо і згідні йти на певний компроміс, на певне скорочення як ставок, так, ну, і обслуговуючого персоналу.
Голова Княгининівської О Т Г Олена Твердохліб зазначила, що дану дитячо-юнацьку спортшколу відвідує двадцять дві дитини з їхньої території, тож заклад має існувати за будь-яких умов і громада готова до співпраці. Одного з тренерів працевлаштують у Ен Ве Ка селища Рокині.
Ми тренера, який займається тяжкою атлетикою і саме тренує цих дітей, які з нашої сільської громади. Ми його беремо в штат ен ве ка Рокині. А так як зал, в якому займаються ті діти, є в оренді цієї школи, тобто ми їм надаємо в оренду за одну гривню. На сьогодні це все погоджено всіма комісіями. Е, кошти в ен ве ка на фінансування зарплати тренера є, і діти не залишаться без тренувань.
Готовність допомагати спортшколі існувати і розвиватися висловив також представник Боратинської О Т Г.
Ми можемо взяти на роботу тренера і разом з тим ми готові до переговорів, до співпраці, надання певних субвенцій для фінансування і отримання даного, даної спортивної школи.
Однак представники Луцької районної ради не вважають ініціативу Заборольської О Т Г вдалим вирішенням питання. Мовляв, сільській громаді це не під силу. В результаті публічної консультації усі зійшлися на одному. Спортивна школа, яка виховує призерів та чемпіонів України, рекордсменів Європи та світу, повинна функціонувати. Залишається чекати результатів заяв, висловлених сьогодні посадовцями місцевого самоврядування. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Підприємці центрального та завокзального ринків Луцька не на жарт спантеличені, адже облспоживспілка, кажуть, утискає їхню діяльність. За настановами та порадами підприємці звернулися до секретаря Луцькради Григорія Пустовіта. На зустрічі побувала і наша знімальна група.
Конфлікт луцьких підприємців з ринку «Центральний» та «Завокзальний» з облспоживспілкою набирає обертів. У попередніх сюжетах ми вже досліджували цю проблему. Нагадаємо, що облспоживспілка вимагала від усіх орендарів торгових площ підписати новий договір. Його умови обурили підприємців, адже проект договору передбачає жорсткі умови переходу права власності та обмеження доступу до майна підприємців у разі нездійснення передбачених платежів. До того ж окреслюється необхідність віддавати перевагу єдиній чітко визначеній охоронній фірмі. Підприємці стверджують, що представники облспоживспілки дозволяють собі відверті погрози у їх бік, що переходить усі межі. Сьогодні орендарі контейнерів прийшли зі скаргами до виконувача обов'язків міського голови Григорія Пустовіта.
На завокзальному ринку земля вже перереєстрована на комунальне підприємство, але так само йдуть судові тяжбі, і споживспілка продовжує по договорах з підприємцями надалі працювати. Зараз заключені нові угоди, але, ну, як поясняли юристи, що облспоживспілка неправомочна на сьогоднішній день заключати договори оренди. Тому як бути, що людям робити, як захищатися, ми хотіли б сьогодні почути відповіді.
Григорій Пустовіт на запитання підприємців відповів, що Луцька міська рада розірвала договір з облспоживспілкою. Відтак усі нинішні дії структури є незаконними. Проте, продовжив Григорій Пустовіт, не можна нехтувати тим фактом, що облспоживспілка – потужне, багате підприємство, яке просто так не відступає. Про це говорять їх постійні судові позови, які дуже часто є переможними. Виконувач обов'язків міського голови зазначив, що весь депутатський корпус Луцькради сформував чітку позицію і відступати не збирається.
Навести лад на ринках, привести до того, щоб ринки працювали. І ринки працювали не облспоживспілка керувала ринками, а комунальне підприємство «Луцькі ринки», яке для цього створене. Так, ми розуміємо, що є багато труднощів. Ми будемо судитися до упору, ми будемо судитися до кінця. І ми знаємо одне, що на нашому боці правда.
На зустрічі був присутній і директор ка пе «Луцькі ринки» Ігор Корольчук. Він зауважив, що підприємство готове йти на зустріч підприємцям і співпрацювати з ними. Однак орендарі контейнерів мають усвідомити, що облспоживспілка діє неправомірно і не піддаватися на її забаганки.
Ми йдемо на зустріч, просто хотілося б донести до підприємців, які торгують на два і два земельної ділянки центрального ринку, що з облспоживспілкою, ну, тобто підтвердять юристи, договір не продовжено. То, що він в судах, це не дає йому права сьогодні там здійснювати підприємську діяльність.
Через масові звернення підприємців з центрального та завокзального ринків бачимо, що облспоживспілка, схоже, дійсно забула про гуманні та правомірні методи співпраці. Чи дасть сьогоднішня зустріч з міською владою позитивні результати та чи зможуть орендарі контейнерів спокійно продовжувати свою діяльність, побачимо незабаром. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Пам'ять найвідомішого націоналіста України Степана Бандери вшановували сьогодні у Волинському обласному драмтеатрі. З нагоди сто десятої річниці з дня народження видатного українця провели мистецьку акцію «Від забуття до визнання», на якій побувала і наша знімальна група.
Провідник організації українських націоналістів Степан Бандера залишається символом боротьби за незалежність України. Головного ідеолога та теоретика українського націоналістичного руху ХХ століття добре знають і поза межами нашої держави. Хоч думки щодо постаті Бандери неоднозначні, він посідає чільне місце в українській історії. З нагоди сто десятої річниці з дня народження визначного політичного діяча у стінах Волинського облмуздрамтеатру організували мистецьку виставку «Від забуття до визнання».
Сьогодні ми відзначаємо сто десяту річницю з дня народження Степана Бандери, людину, людини, яка віддала своє життя, аби наша держава відбулася.
На виставці представили тематичну літературу, світлини та документальні матеріали. До імпрези долучили свої експозиції Державний архів Волинської області, Волинський краєзнавчий музей та інші.
Представлені добірки бібліотек, тематичні збірки книг, які присвячені постаті Степана Бандери, ряд наукових досліджень, які присвячені Українській повстанській армії, її діяльності на Volyn. Також ми бачимо виставку речей із Берестечівського музею.
Вшанувати пам'ять Степана Бандери прийшли представники влади, а також активісти громадських організацій, товариств, спілок, студенти та прості мешканці міста. Серед гостей зустрічаємо і екс-очільника Луцька, а нині керівника одного з державних підприємств Богдана Шибу. Посадовець поділився власною мотивацією, чому варто пам'ятати про Степана Бандеру.
Українці повинні пам'ятати про Степана Бандеру, уважно читати те, що він казав і на яких позиціях стояв. В іншому разі дуже швидко прийде московський цар, і тоді буде біда.
Після тематичної виставки гості мали можливість насолодитися святковим концертом «Ім'я як прапор». Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми щиро дякуємо за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Наразі це всі події нашого інформаційного блоку. Нехай жодні прикрощі не втрапляють у простір вашого життя. Лише добрі новини, про які ми розкажемо вам у наступних сюжетах. Зустрінемось!